Доброго недільного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 4 травня 2025 року, у неділю святих жон мироносиць, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 6, вірші з 1 по 7. Во днех же сих умножившимся учеником бысть роптание эллином ко евреем, яко презираеми бываху во вседневнем служении вдовицы их. Призвавше же 12 множество ученик, реша: Не угодно есть нам, оставившим Слово Божие, служити трапезам. Усмотрите убо, братие, мужи от вас свидетельствованы седмь, исполнены Духа Свята и премудрости, их же поставим над службою сею. Мы же в молитве и служении слова пребудем. И угодно бысть слово сие пред всем народом. И избраша Стефана, мужа исполнена веры и Духа Свята, и Филиппа, и Прохора, и Никанора, и Тимона, и Пармена, и Николая, пришельца Антиохийскаго. Яже поставиша пред апостолы и, помолившеся, положиша на ня руки. И слово Божие растяше, и множашеся число ученик во Иерусалиме зело, мног же народ священников послушаху веры. Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання геленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Нагледіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж ми будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова. Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії, і поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки.
І росло слово Боже та множилось число учнів у Єрусалимі вельми. І велика сила священиків були слухняні вірі. Євангеліє від Марка, з 43-го вірша глави 15 по 8-й вірш глави 16.
Прииде Иосиф, иже от Аримафея, благообразен советник, иже и той бе чая Царствия Божия, дерзнув вниде к Пилату и проси телесе Иисусова. Пилат же дивися, аще уже умре, и, призвав сотника, вопроси его, аще уже умре, и, уведев от сотника, даде тело Иосифови. И, купив плащаницу и снем его, обвит плащаницею, и положи его во гроб, иже бе иссечен от камене, и привали камень над двери гроба. Мария же Магдалина и Мария Иосиева зрясте,
где его полагаху.
И минувшей субботе Мария Магдалина и Мария Иаковля и Саломия купиша ароматы, да пришедша помажут Иисуса. И зело заутра во едину от суббот приидоша на гроб, возсиявшу солнцу, и глаголаху к себе: «Кто отвалит нам камень от двери гроба?» И воззревше видеша, яко отвален бе камень, бе бо велий зело. И вшедше во гроб, видеша юношу седяща в десных, одеяна во одежду белу, и ужасошася. Он же глагола им: «Не ужасайтеся, Иисуса ищете, Назарянина распятаго. Воста, несть зде. Се место, идеже положиша Его. Но идите, рцыте учеником Его и Петрови, яко варяет вы в Галилеи. Тамо Его видите, якоже рече вам». И изшедше бежаша от гроба, имяше же их трепет и ужас, и никомуже ничтоже реша, бояху бо ся.
Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо ввійшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло.
А Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його покладено. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися.
Усім благодатного, мирного святкового дня, радості духовної і здоров'я духовного і тілесного.